Оптоволокно є наземна станція, до дрона вішається оптоволоконний модуль, він керується через оптоволокно саме і не підлягає діям ребу. І наразі багато ходить всяких міфів, як з ним боротися, але воно збивається тільки стрілкотньою, на жаль. Зараз його активно в нас в Херсоні також використовують зі сторони ворога. І по місту б'ють, і по пригородам, по населеним пунктам. Там Камишани зараз всі в цьому оптоволокні. Поки не знаємо навіть, як з ним боротися. Я спілкуюся з хлопцями з різних направлень, і у нас сталася біда з оптоволокном. І почали якось е, тестити, хтось казав, там лазером можна пропалити його, десь піймати, хтось там щось перервати, зробити. Але це така хитра штука крепка, що не так просто з ним боротися. За рахунок того, що він здоровий, габаритний, е, набагато більше, ніж звичайна еф пі вішка, то тільки зброєю можна. На Херсонському напрямку дуже рідко використовують оптоволокно. Я навіть, е, навіть не зустрічав таких екіпажів, які там кожного дня можуть ним користуватися, тому що він е, занадто дорогий, е, сам дрон. І, як на мене, то краще все-таки міняти канали, частоти, е, кастомить, чим використовувати оптоволокно. Як на мене, е, особливо моя думка, він занадто здоровий. Він занадто здоровий, парусний, е, надо більші батки, е, більший е, діаметр дрону, е, його видно добре, дуже добре видно. І ціна його така, що, ну прям, як на мене, занадто висока для масового використання отак, по піхоті ворога. На, на техніку, да, там не питання, десь на інших напрямках використовують е, дуже вдало. Саме на Херсонському напрямку його не використовують, мені здається, тому що в нас е, за великі дистанції від точки взльоту до враження. Та ми можемо його використовувати. Я думаю, що немає просто фінансування. Е, якщо подивитися на е, ситуацію, яка була на початку війни, що ми кричали, от вони е, воюють, у них все із, е, там, із, із палок зроблено, там, е, з кустарними способами. Е, як вони роблять? Е, появилося оптоволокно, вони попробували, е, за волонтерський кошт використали, їм сподобалось, вони кинули це все на е, виробництво, і все, і держава спонсорує, <clears throat> робить їм поставки, йдуть, вони можуть собі це дозволити. Е, у нас сам дрон на оптоволокні, я думаю, десь в районі е, п'ятдесят п'ять шістдесят тисяч за одиницю коштує.
Е, це не враховуючи, там, якщо в тебе є наземка і все для того, щоб літати. Е, плюс його треба буде до, е, доробити. Це, як не крути, всі дрони, які нам заходять партіями для роботи, ми всі їх перероблюємо, перекручуємо, пере, там, е, вкидаємо ще в них кошти. То я думаю, десь е, тисяч сімдесят п'ять е, буде коштувати один дрон на дистанцію там десять кіл-, кілометрів, наприклад. І, звісно, потрібно розвиватися, потрібно якось е, шукати спеціалістів, пробувати, е, постійно випробовувати, пробувати, тестити саме в бойових умовах. Зараз є три де принтери, можна печатати собі спокійненько ті катушечки, якось модернізувати, улучшати і в ході бойових дій розуміти, що потрібно переробити, що зробити і розвивати це. На жаль, у нас в країні є така біда, як люди, фірми відразу так на, на хвилі популярності оптоволоконних дронів відразу починають все там продавати втридорога. Мені здається, це єдина наша біда. Якщо ви пам'ятаєте, у нас на початку, на початку, як починалася ера еф пі ві, еф пі ві-шні дрони коштували космічні гроші. Ну, прям дороговато вони коштували, там вартували в районі п'ятсот-шістсот доларів. Е, ніхто не знав, що є частоти, що їх можна міняти, і подивитися зараз за півтора року часу, що прийшло. Зараз дрон коштує там в, на порядок дешевше, є вже ціла куча розуміння, як його використовувати, е, на яких частотах, на якому відео. М, можна вже дрон підібрати під, е, під задачу, певну задачу, так можна сказати. Тобто, якщо не розвивати оптоволокно, і воно, е, як себе показало, добре бореться з технікою. Я також слідкую за Мадяром, дивлюся, як вони там використовують його. І хлопці з Курщини також показували, як літають на оптоволокні, тобто вони дуже вдало, дуже вдало працюють, але його треба все поліпшувати, робити кращим.